Всім привіт! З вами ISBRUT. Граю в Darksiders Warmastered Edition на складності апокаліптичній. Так, це вже третя частина. Минулого разу я пройшов челенджі з порталами. Е, хто не бачив, обов'язково подивіться, було класно. Так. Я зараз за... загружу гру. Так. Ось цей сейв. Так, минулого разу, хто бачив, не працювала зміна таргету. І це було дуже незручно. Тепер все працює. Я змінив налаштунки. Зараз я вам кажу, що я зробив. Так, в Steam є така цікава менюшка. Там можна налаштувати DualSense. Ну, тепер вже не тільки DualSense. На обичному, на звичайному контролері у мене таких проблем не було. А потім з'явились. Так. Коротше, були проблеми однакові, що на DualSense, що на звичайному контролері. Так. Заходимо в налаштування, налаштування контролера. Так, і тут можна вибрати розкладку. І по дефолту стояла саме ця, але вона крива. Вона незручна. Там трохи поміняли кнопки. І не працювала зміна таргету. Так, і тут я просто вибрав шаблон. Ем, цей шаблон. І все стало нормально працювати. Так, погнали далі. Так, брись. Так, внизу нічого немає. Це точно. А. Ого, і тут можна спуститися вниз. Коротше. Так, смачні душі.
Ну що, полетіли. Екшон. Так, і хто тут у нас? Треба замудохать мишей. О, да! Так, ще одна полосочка Х П. Так, цей удар поки що слабий. Його потрібно буде прокачувати. Та, в принципі, є вже що прокачати. Але не спіши. О, ну що, йди сюди. Треба йому навалять. Да, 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 кидай, кидай! Кидай! Є! Красавчик! Пригай. Є. На, лови. Кидай обратно. Давай, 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 кидай. Кидай. Ловлю. Є. На. Кидай ще. На. О, ні, ну цей тип веселий. Мені подобається. І куди він його кинув? Ну ти дурак. Ти. Ну це падло небезпечне. Ох, йо, як откусив. Ем, я трошки дурак. Фул H P? Да. Чудово. Чайочок.
Хм. Сундучок. Ха. О, там щось цікаве. Так, і туди ми поки що не можемо потрапити. Так, сюди потрібен ключ. Так, що тут у нас? Знову якийсь сундук. Да? Блін. Блін, в повітрі є захват, але не можна схватити, добить в повітрі. А було б прикольно. Так, і це мене не радує, не фул хп. Не фул хп. Так можна і получить люля. Ну, не зараз. Можна получить люля потім. Погнали.
Сюда!
Никого нет. Уловки демонов.
Я знаю, что видел.
Он прав.
Уриил.
Что-то есть под завесой скверны этого места. Вы чувствуете? Нечто древнее. Не из града света, но и не из темных глубин. Нечто отринувшее обе стороны.
Воины небес, к оружию!
Ну, блін, ну для чого? Для чого ти запригнув? Ну, я ж не просив. Блін, ця штука така незручна, я її ненавиджу просто. На. Ага. Та я б краще в Doom пограв. <laughs> Ну, ви поняли, на ігровому маніпуляторі. О, ні. Я знаю цю падлу. Є! Ой, блін. Це жесть. Мене щас як накоцає, блін. А ні. А, знову, блін. Це місія, яку я просто ненавиджу. О, цих тепер двоє. А. Однієї полоски Х П в мене нема.
І зараз буде грьобаний дракон. Ну ладно. О, може тут можна буде підхилитись. Так, а ти куди пішов, помагай. Красавчик. Ах. А ось і грьобаний дракон. Ох, бля, конечно, обожнюю я цю місію. Це трындець. Я думаю, тут треба було врубити гіроскоп. Чи з гіроскопом було б простіше. Дайте мені хпшки трохи ще. Щоб я на цій місії не загнувся. М. Ох ти ж падла. Ох, йо. Фу. Я вже думав, мені торба.
А! Вони мене добить хотять, блін. І ще не все. ХП, ХП. Мало ХП. Фу.
Надо полагать, это Тиамат. Похоже, она не ждала гостей.
Коротше, приїхали.
Let me know if I can help you.
Мгм. Так, я не зрозумів. Чому я не можу купити есенцію? А.
Приветствую.
Я можу нести тільки одну. Так. Ага.
Я поняв. Для того, щоб купити одну із есенцій, треба спочатку купити пустий сосуд. Ясно. Дорого багато. Так. Ну що, ми прийшли в собор? Я думаю, після цієї шизанутої місії можна зробити сейв і невелику паузу. Так. А ви... А ну зараз. Ем, сохранить. Да. Коротше, я сохраняюсь. Ви підписуйтесь, ставте лайк. І давайте до наступного відео. Так, сохранить, да. Все. Всім дякую, всім пока.